Всім привіт! Мене звати Олексій, а це Hyundai IONIQ. І так, це знову відео про Hyundai IONIQ, давно таких не було. Я володів такою машиною більше року тому, після чого я купив одну Теслу і далі вже їжджу на ній. Це буде відео про Hyundai IONIQ Electric, знову відео про Hyundai IONIQ Electric, але вже про інший, не про той, яким я володів, і відео, про яке ви можете подивитись на каналі. А я нагадаю, що в мене на каналі є відео про Hyundai IONIQ, експлуатація взимку, влітку, обслуговування, скільки машина проїжджає по трасі, дальні поїздки, поїздки по Україні, різні, різні взагалі аспекти експлуатації саме цієї моделі машини. Оця машина, саме оця, була привезена з Румунії мною нещодавно, разом з тестем ми її пригнали, оформили, тепер він на ній їздить. І це ідеальна машина для того, щоб володіти нею десь в селі, оскільки можна їздити в сусідні містечка, в сусідні села, наприклад. Він може звідси поїхати в Мукачево і назад повернутися на одному заряді, зарядившись за ніч з звичайної розетки. В цьому відео я розкажу про цю машину і про те, що з нею взагалі треба зробити після того, як ви таку машину купили. А я нагадаю, ми купили цю машину з пробігом сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Так, це дуже багато. Тобто ми поїдемо на Hyundai у Львів, ми зробимо повне обстеження машини, це комп'ютерну діагностику, це діагностику ходової, діагностику підкапотної, замінимо мастила, замінимо рідини, замінимо фільтр салону. Мабуть, дуже влучне питання буде, чому ми не зробили цього до того, як купили це авто? А відповідь дуже проста. Тому що в Румунії для того, щоб перевірити авто, треба записуватись на Hyundai мінімум за два тижні наперед. У нас такого часу не було, отож ми перевірили просто поверхово, купили цю машину, оскільки ціна була дуже класна. Більш деталей про купівлю цього авто можете подивитися в окремому відео. І ми її, власне, не перевірили до кінця. Тож завтра ми їдемо у Львів на цій машині з однією зупинкою в Стриї, оскільки машина не може проїхати відстань до Львова сама повністю, то ми приїдемо до Стрия, це близько двохсот кілометрів. Там зарядимо машину на швидкісній зарядці і далі у Львів вже на Hyundai. Від Стрия до Львова, там, власне, до Hyundai, там від ста до ста двадцяти кілометрів, в залежності від того, якою дорогою їхати. Тож, в принципі, з однією зарядкою на цій машині також можна подорожувати у Львів, що дуже непогано.
Отож, приїхали у Львів на Липинського, у Hyundai. Віддали вже ключики. Ми чекаємо, щоб попасти на сервіс, щоб подивитися, що там відбувається. Треба спеціальні такі жилетки з написом «Клієнт» помаранчеві отримати. То зараз ми стоїмо, отримаємо ці, ці жилетки, підемо подивимося, що там відбувається з машиною.
Коли ми потрапили в бокс, машина вже була на підйомнику, капот вже був відкритий. І перша процедура, яку ми зробили, це перевірили дванадцятивольтовий акумулятор. За результатами, як виявилось, акумулятор не потребує заміни, він повністю живий, з ним все добре. Далі машину підняли на підйомник, під'єднали захист двигуна, перевірили ходову, виявили, що треба замінити два сайлентблоки, але навіть не зараз, а пізніше.
Тормозні колодки ще оригінальні з заводу, вони живі, заміни не потребують. Наступним етапом була заміна рідин. В першу чергу ми міняли антифриз. Основна проблема в тому, що його не так просто злити, тому спеціалісти на сервісі використовують O B D-пристрій і спеціальний софт, за допомогою якого просять авто посприяти у злитті старого антифризу. І навіть в такий спосіб весь антифриз вилити не можна, тому після злиття близько половини бачка ми розбавили старий антифриз новим. Наступним етапом зливали мастило з редуктора. Його зливати значно легше і швидше, тож заміна не зайняла багато часу. Останньою рідиною під заміну була тормозна рідина, її ретельно викачали з бачка, а також з кожного колеса окремо, після чого закачали нову. Тут також на поміч став спеціалізований софт і O B D-пристрій. Коли всі рідини були поміняні, досить швидко нам поміняли фільтр салону. Процедура проста і можна виконуватись навіть вдома. Завершальним етапом була комп'ютерна діагностика, яка показала, що в машині відсутні помилки, все гаразд. Також був заміряний сок батареї, тобто наскільки вона деградувала за весь свій час. Всі матеріали потягнули нам три тисячі триста гривень, робота тисяча сімсот гривень. Тобто разом обслуговування машини вийшло в п'ять тисяч гривень рівно, і це на офіційному сервісі Hyundai.
Отож, ми вже з'їздили на Hyundai, це зайняло у нас дві години з чимось. Тож машина проїхала сто шістдесят тисяч, і там треба поміняти лише два саленблоки. Колодки живі, батарея сох сто відсотків. З приводу соху тут така штука, що у них показує точно сох лише для машин від дев'ятнадцятого року. На машини до дев'ятнадцятого року, це машина сімнадцятого року, показує приблизно. Тобто можна вирахувати сох за рахунок того, що, що комірки в батареї нерівномірні. В цій машині всі комірки рівномірні і показує сох сто відсотків на ста шістдесяти тисяч пробігу. Отож, ця машина може їздити майже вічно, я думаю. Повністю обслужити Hyundai IONIQ п'ять тисяч гривень – це максимальна прям така ціна, якщо взяли машину і не знаєте, що з нею взагалі, треба поміняти взагалі усе. Зараз машина заряджається на швидкісній зарядці і далі їде назад в Закарпаття. Я вас прошу поставити цьому відео лайк, поширити його друзям. І якщо вам цікаві відео про Hyundai IONIQ, або у вас якісь є питання з приводу цієї машини, або мої попередні машини, бо в мене попередня була теж Hyundai IONIQ, то напишіть їх в коментарях. Тож ставте лайк цьому відео, підписуйтесь та до побачення.